Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас салат називається вітамінка, тому що тут незвичайні складові. І такий салат ви можете скуштувати лише в ресторані, або і, якщо і ні разу в житті. Що сюди входить? Рукола, салат з гірчинкою, який я обожнюю, який надзвичайно корисний, обліпиха, апельсиновий сік і трішки цедри апельсина, часничок і на ваш смак. Я брала грецький йогурт, ви можете брати сметану, можете брати майонез, смачно буде. Ну, якщо все крім майонезу, ви можете трошки додати ще своєї приправи або сольки. І оця чудова ягода заграє новими фарбами і подарує вам незвичайні вітаміни. І можете їсти і здоров'я своє поправляти.